Звісно, лаваш зараз можна легко купити у магазині, однак на практиці такий варіант не дозволить вам відчути всю повноту смаків домашнього вірменського лавашу. Цей коржик настільки універсальний, що в ньому і шашлик подають, і використовують в рулетах, і навіть роблять з нього лазанью та чіпси. Також цей рецепт придасться тим, хто тільки вчиться готувати лаваш. <clears throat> Для вірменського лавашу потрібні найпростіші інгредієнти. Перш за все, це пшеничне борошно 350 г, гаряча вода 180 мл, рослинна олія 2 столових ложки, сіль 1 чайна ложка. І далі рецепт покроково. У 180 мл окропу розчиняємо 1 чайну ложку солі. 350 г борошна просіюємо і, зробивши поглиблення, вливаємо в нього, періодично помішуючи виделкою, підсолену воду. Вливаємо 2 столові ложки рослинної олії і продовжуємо перемішувати тісто доти, доки його температура не стане прийнятною для рук. Потім викладаємо тісто на стіл і вимішуємо його приблизно 5 хвилин. М'яке еластичне тісто накриваємо плівкою або викладаємо в пакетик і відправляємо в холодильник на 20 хвилин. Охолоджене тісто розкачуємо ковбаскою і розрізаємо на 12 рівних частин. Кожен шматочок тіста качалкою розкачуємо в тонкий шар діаметром приблизно 22 см. За допомогою тарілки надаємо коржику круглу форму, а зайві краї обрізаємо. Таким чином готуємо всі лаваші, які перед обсмажуванням присипаємо борошном. Смажимо лаваш на сухій сковорідці по 30 секунд з кожної сторони на середньому вогні. Готовий лаваш змащуємо водою з обох сторін і накриваємо мокрим рушником, поки будуть смажитись інші коржі. Коли всі коржі будуть готові, залишаємо їх під мокрим рушником на 30 хвилин. Потім, знявши рушник, накриваємо плівкою і відправляємо в холодильник, де вони можуть зберігатися 3 дні. Смачного!